Всім привіт, народ! З вами знову Плазрат. А це всіми очікуваний сервер Minerock Renewed. До речі, ще як ви могли помітити, у мене трохи інший скін. Перемалював його мені мій підписник, тому якщо вам теж треба скін, посилання є в описі. В цьому відео я вам розкажу про те, що я встиг зробити своїм кланом на перших днях на сервері, те, як ми згрупували наш клан, знайшли ідеальне місце для поселення та як ми його покращили. Сподіваюсь, вам сподобається, ну а ми починаємо. Почалось з того, що ми, мабуть, чекали всіх майже одну годину. Але все одно через деякий час змогли стартувати.
Пішли, пішли.
Ми з Вишнею вже до цього згрупували клан, який поки що не придумали, як назвати. Того, якщо у вас є ідеї, пишіть про них в коментах. Почали ми з того, що трохи дослідили територію, після чого одразу ж почали лупити овець. Добули дерево, щоб пропустити першу ніч, пожарили їжу та з першої можливості пішли в печеру. Ми викопували все, звісно ж, окрім вугілля, про що ми потім пожаліли. Пройшовшись по печері, ми, звісно ж, знайшли діаманти, але всього три штуки.
А, воно шахта.
Побачили шахту, яку трохи дослідили, та одразу ж втекли, бо лута не було, а павучки дуже добре нас набивали. Пізніше ми вже вийшли з печери, але це тільки тому, що їжі не було зовсім. Знайшли перше попавшеся озеро лави та почали будувати портал у пекло.
Бляха.
Заспавнились ми в найгіршому місці, а це, блін, в печері. Але, слава Богу, ми викопалися з неї та знайшли бастіон.
А, почекай, це бастіон.
Подумавши, що ми супер-мега-про, ми одразу ж пішли його лутати. Ми торгували з піглінами, вбивали піглінів, крали речі у піглінів, а потім прийшов якийсь брутал та розніс нас нафіг. В спробах повернути наші і так цінні ресурси, ми витратили ще більше наших ресурсів. Тому ми вирішили поки що відмінити пекло та прогулятися по світу.
Алло. О, ура. Окей, диви, яка красота тут.
І нарешті, випадково ми знайшли те саме місце, де будемо виживати весь цей час.
Ти подиви, яке геніальне. Ідеальне просто.
Це поляна, яка була оточена горами, з красивим розломом, який в майбутньому ми, мабуть, перетворимо в водоспад, із якого буде витікати річка, та й всього це чотириста блоків від спавну. І ми реально були в шоці, що це місце досі ніхто не знайшов.
Идем, кстати, до разлома. Він який цікавий там.
Тут ми одразу ж поставили ліжка та зробили невеликий огород, щоб отримати пшеницю та привезти сюди трохи тварин.
Поклікай по кроваті. Да? Ой-ой-ой.
Після чого нарешті почали формувати наш клан. Спочатку, звісно ж, запросили Фронера, тому що він міг би бути дуже корисним для нас.
Е, коротше, цей. У нас тут є ділова пропозиція.
Привіт. Це що таке?
Як ти бачиш, по-перше, ну, красиве місце тут, да?
Ага.
Ми, коротше, хочемо тебе пригласити в наш, е, коротше, групу, ну, пос- поселення.
Ага. Угу.
Там ми состоїмо я, Вишня і Емлай. Коротше, хочемо тебе запросити, бо ти був би полезним, і ми тобі можемо бути чимось полезні. Як ти бачиш, у нас вже є позначка нашої бази. От.
Тобі я би прибрав ці блоки, вийшов би було би краще.
Угу. Да. Так, е, цей. Хочеш вступити до нас, чи ти, чи ти не хочеш?
Мгм. Ну, Е, Якщо дасте те місце на горі, то можна.
Дивись.
Просто я ще роблю агнобар, не знаю.
Що-що? Блін, фігово чути, можеш повторити? А, він завис.
Його вообще тепер зараз не чути.
Він завис.
Після того, як ми поговорили з Фронером, та він приєднався до нас, ми вирішили дослідити територію довкола. Та поки прогулювались, зустріли коробку, який захотів нам показати селище, де ми можемо взяти собі жителів.
Ми за тобою не встигаємо. Бо я весь час кажу.
До речі, поки ми йшли до нього, то ми знайшли підводний храм, який в майбутньому я, мабуть, перетворю на ферму гвардів. А якщо вам теж треба ферма гвардів, то ось тут зверху, ось тут десь буде посилання. І нарешті знайшли те саме селище, про яке нам казав коробка. Полутавши його, ми зібрали жителів та зробили портал в пекло, так як селище було десь за дві тисячі блоків від спавну.
Ладно.
Як ви розумієте, було легше їх провести по пеклу, ніж по звичайному світу. Але знову заспавнились в печері. А тому, перенесши всіх жителів в пекло, ми почали копати тунель два на два до нашого порталу, з координатами якого нам допоміг Фронер. Та зі швидкістю світла перевозили цих жителів по пеклу. І зайшовши в наш портал, ми одразу побачили зомбі, якого закрили в блоках та назвали його правильним
Повітряна. Та тут!
Хороший русский.
ім'ям. А потрібен він нам був, щоб зробити ферму заліза. Так як жителів у нас було всього три, а для ферми їх треба було теж три, то ми її відклали та пішли з Фронером шукати фортецю, щоб здобути там пару стержнів Блейза для зіль, зіллєварки та в основному для ендерчеста.
Ззаду! Я, а, я на іншому спавнері.
Звісно ж, ми знову померли купу разів та всрали всі ресурси.
Давайте вместе побежим.
Ну, звісно ж, весь той час, поки ми цим всім займалися, Вишня встиг розмножити жителів, та я почав робити ферму заліза.
Наш?
Ну а тепер можна заводити жителів.
Мене залагало.
Все. Ай. Раб.
Фу.
Все. Тепер наші жителі в рабстві, як і їхні друзі. А так як ми заводили жителів весь день та всю ніч, ми не могли завести туди зомбі. Тому я пішов позбирати вулики, так як в планах хотів зробити ферму воску.
Вроді ніч треба чекати, я не
За півгодини я знайшов тільки два вулика, які на деякий час віддав Фронеру, так як в нього вже було декілька, та він міг би нам наробити побільше бджіл.
Показує, що в ньому є ен бе те те, ні? Ну попробуй.
Вже наставала ніч, а це значить, що пора випускати нашого зомбі.
Давай, ти краще знаєш.
Ви би знали, скільки ми з ним намучилися.
Це в мене було так раз.
Це для вас ми його за пару секунд сюди запихнули, а насправді пройшло десь дві ночі Майнкрафт. До речі, хочете прикол?
Таке відчуття, зробив тупу фігню на один
Я випадково вбив цього зомбі.
Що?
висоту більше.
Я тоді навіть нічого не зрозумів. Я думав, що люк не дасть світлу потрапити на зомбі. А того ми витратили ще
Ай!
О, він.
півгодини, щоб затягнути сюди ще одного зомбі.
О!
Звісно ж, не забувши назвати його Біркою.
Давай цілісність.
А тепер, після того, як ми завели його сюди, можна розкопати яму та залити лаву.
О, все, я отак.
Та провести воронку до скринь. Одразу ж я вирішив ще й перенести жителів, бо, як ви бачите, вони забирають багато місця, та їхній дім максимально некрасивий. Тому я одразу приступив до побудови преміум общаги для них.
Ні, на стрім я не заходив. Коли там?
Місце для жителів було готове, а це значить, що можна їх заселяти. Ви би знали, скільки ми знову з ними морочилися.
Заталкую його.
Я чи...
Але все одно наших нервів вистачило. Ще швиденько зробив склад, склав туди свої речі та лівнув нафіг, бо бомбило мене тоді конкретно, і цілу ніч мені снилися ці довбані жителі. На наступний день з веселим настроєм ми з Вишнею вирішили піти в печеру.
Треба сломати всі професії, чуєш?
А пішли ми в те саме село, де брали жителів.
Ого, тут що що?
А це все тому, що Фронер задрот і викопав всі печери в радіусі нашої бази. Знайшовши печеру, яка не закінчується через сорок блоків, ми почали добувати руди.
Печера? Йоп!
Не знаю, як Вишня, але я копав усе. Вугілля, мідь, залізо, редстоун. Коротше, ви зрозуміли. До речі, умудрилися знайти навіть хоч якісь діаманти.
Так, я піднявся. О, ура! Вишня стояти
Ну і далі продовжували копати, поки не наткнулися на величезну печеру, де був супер-мега епічний файт проти мобів.
О!
Потім я, як супер-мега профортнайтер з трьома тисячами годинами, застроївся в першому попавшомуся пройомі.
Да.
Відхилившись, я далі продовжив свої скитання по печері.
У, з мечом.
І вони пішли на перекос саме з цього моменту. Так, Вишня підірвався, того я одразу побіг забудовувати його ресурси. Та склав все в скриньку, після чого почав його тут чекати.
Two thousand years later.
І нарешті я почув цей голос.
Алло, Паш.
Добрий день. Я тут. Забігай!
Допоможи мені.
Забігай!
Вишня, вишня, сюди, сюди, сюди.
Ну, блядь, виходь, ну, блядь.
Сюди!
Вишня не зрозумів, куди бігти, тому мені довелося повернутися назад. І тільки я хотів почати йому писати, як ця мала зараза почала мене кусати.
А!
Можливо, я би вижив, тільки якщо б не факели в лівій руці. Вишня якимось чином теж помер, того ми взяли по мечу та пішли відбивати свої ресурси.
Тут ідемо вже сюди, да? Давай. Це чітко туди веде? Його треба зафігачити. Капай.
Оцей?
Закапуй. А не все, закапуй.
Ну, зате підняли ресурси, і у нас є ще п'ять хвилин.
А не все, закапуй. Закапуй! А, во.
Зрозумівши, що це буде вічно, ми попросили Фронера допомогти нам.
Нам треба доп- е, зібрати свої речі, там просто моби, а ми не можемо більш-менш їх вбити.
Будь ласка, да бира, бира там.
Окей.
У нас п'ять хвилин є.
Типа із-за того, що тут я вже покопав.
Да.
Почавши знову спускатися в цю закляту печеру, щось сталося не так, і ми померли
Дюбі, дюбі.
Нет!
із-за того, що випали з води. На другий раз ми були готові тупо до всього, що могло би статися.
Брунер! Брунер!
Нічого, в мене ще є.
Капець, а що з тобою? Що ти такий низький?
В смислі?
Спустившись, я нічого не зрозумів, а потім побачив це.
Алло, да.
О, о ні, о ні, о ні!
Та ну що за дичь?
Уже в останній раз все, слава Богу, обійшлося без
А, клас, мене мінус раз тепер.
Ні, там ще живе, я бачу.
пригод, і ми благополучно змогли забрати ресурси.
Яке живе крі... Офігенно! Офігенно!
Во.
Та які мої риси? Та які риси?
Я шляпу знайшов.
Та є кайло?
Нема нічого.
Охрененно, якраз немає к- два кайла, мінус шовк. Клас.
Та ну нічого, ми тобі.
Клас, тепер у нас нема шовку.
Ми тобі накопаємо, ми тобі <laughs> накопаємо.
Бляха. Пішов нафіг, яке накопаєм, то мені треба шукати сране зачарування.
Не бійся, нічого страшного. Давай заспокоїмося. Бляха, та все.
Не буду я заспокоювати. <laughs>
Все.
Що це таке?
Мені там треба розкопати і, і, і треба, щоб ти мені поміг вибратися.
Бля.
Ось, от, оця штука. А, во.
Повернувшись додому, ми підрахували все, що ми добули, та ось наші результати. сімдесят шість золота, дев'яносто три лазурита, сто дев'яносто дев'ять заліза, триста тридцять два редстоуна, сімсот дев'яносто шість міді, сорок сім вугілля, ну і дев'ятнадцять діамантів. М-да, щось взагалі не схоже на те, що ми цілий день копалися в печері. Але все одно це краще, ніж нічого. До речі, поки ми ходили по шахтам, Фронер встиг побудувати отаку красиву ферму шерсті. А на цьому перший епізод підходить до кінця. Думаю, в цей раз, що я буду частіше викладати відео, бо вже якби більше місяцю нічого не викладав. Ну а з вами був Плазрат. Ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну а ми ще зустрінемось.